В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цю розповідь або притчу, яку ми чуємо в сьогоднішній Євангелії, передують їй такі слова, які не звучали. Коли книжник запитується Ісуса Христа і каже, що блажен, хто їстиме хліб у Царстві Божім. На що Ісус відповідає притчу ось цю. Бенкет, про який говорить Христос, він вимальовує Царство Боже, що є люди запрошені до Царства Божого, запрошені на цей бенкет. Але чомусь з різних причин відмовляються туди піти. І насправді Ісус Христос показує, що ці відмовки є такими дуже банальними. Вони не мають підстави. Він каже, я купив поле, мушу піти подивитися на це поле. Та перед тим, як купляється поле, то дивляться на нього, правда? То саме стосується волів, та перед тим треба подивитися, а пізніше випробовувати. Це прості відговірки. Це просто людина відмовляється, бо не хоче йти. Або навіть апелює до сімейного затишку, бо тільки но одружився і хотів би побути в родинному, сімейному затишку. Хоча вже тиждень після весілля міг би прийти з сім'єю на цей бенкет. Відговірки. Напевно, що не на часі. В кінці Євангелія ми чуємо, що багато покликаних, а мало вибраних. Бо ще запрошення на бенкет не означає уже у ньому участь. Що я вже буду на цьому бенкеті.
Людина мусить поставити собі у своєму житті пріоритет, до чого вона буде апелювати. Дуже часто ми чуємо такі в нашому буденному житті: це найважливіше для мене. О, щоб оце як відбудеться, я про це молюся, мені здається, вже роками. Щоб це найважливіше, що би мало відбутися. Пізніше вже в інший спосіб буду провадити своє життя. Пріоритетом нашого життя ми маємо поставити собі Бога на першому місці. На другому, третьому місці ми ставимо наше буденне життя. І коли на першому місці буде Господь Бог, наше життя буде шляхом до Нього. Мені не буде заважати моя праця, виконування моїх завдань, дойти до Бога. Мені не буде заважати те, що я маю заробити, прокормити свою сім'ю, щоб дійти до Бога. Мені не будуть заважати мої відносини в сім'ї, щоб разом прийти до Бога. Тому що у центрі мого життя і пріоритетом номер один буде Господь Бог. Ми запрошені на бенкет. Кожен сьогодні з нас отримав запрошення. Запрошення прийти на бенкет до Бога. І дивно, що коли на бенкет запрошення, людина може відмовитися. Якщо ми, скажімо собі зараз промедитувати. От зараз в тій хвилині я отримав запрошення. Здається, нічого мене не зупинить, я вже зараз іду. Я вже зараз, сьогодні, я навіть думаю, безумні, як так вони могли знехтувати таким запрошенням піти на гостину, попасти у Царство Боже. Дорогі брати і сестри, але коли подумаємо про цей випадок в довшій перспективі, що ми сьогодні отримали запрошення, але життя – це наш шлях, це подорож, це дорога до Царства Божого. Тоді вже складніше, бо ще маємо дуже багато різних клопотів, різних завдань. Можливо, це зараз є не на часі.
Візьмімо запрошення кожної неділі нас на святу літургію, яке ми отримуємо в неділю і в свята. Скільки ми причин знаходили у нашому житті сказати, що я маю якісь зараз важливі справи зробити. Кожен, хто є сьогодні присутній у храмі і хто слухає нас по телебаченню, дивиться, може собі дати щиру відповідь. Скільки разів я знайшов різних оправдань, чому я не прийшов на літургію. Ми дуже часто робимо собі постанову читати Святе Письмо, молитися – це таке запрошення. Буває, що з року на рік перекладаємо. Знаходимо різні причини, пояснення цьому, оправдання, чому ми цього не робимо. Але ми це просто відкладаємо. Молімося сьогодні про те, щоб ми відчули це запрошення, яке дає нам Господь Бог. Щоб ми на це запрошення сказали так і прийшли. Бо можемо сказати так, але коли треба буде прийти, не прийдемо. Поставмо в своєму житті пріоритетом номер один шлях до Бога. І тоді все, що буде коло нас, воно буде нам тільки допомагати йти до Бога. Як і труднощі, так і радощі. Амінь. Слава Ісусу Христу!